Серед хаосу війни, коли темрява здається безмежною, є люди, які стають світлом. Це волонтери. Люди, які знаходять сили там, де інші втомилися, і йдуть туди, куди страшно навіть думати. Загін швидкого реагування Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста – команда таких людей. Майже щодня вони ризикують життям, щоб допомагати. Вони витягують людей з-під завалів після обстрілів, надають першу допомогу, не гаючи ні хвилини, транспортують людей з обмеженими можливостями для отримання необхідних послуг, евакуйовують з найнебезпечніших куточків, надають психологічну підтримку при надзвичайних ситуаціях. Вони тримають руку допомоги тоді, коли, здається, надії більше немає. Їхні обличчя без гриму героїзму – це обличчя справжньої людяності. Їхня робота – це ночі без сну, телефони, що не замовкають, і автівки, які вирушають у дорогу попри небезпеку. Цей день волонтера – це нагода сказати їм дякую за сміливість, за віру, за те, що вони поруч.
Волонтери в душі за це не отримують кошти, а працюють за волонтерську ідею, а також за батьківщину.
Давайте пам'ятати, кожен із нас може стати частиною цієї світлої сили. Навіть невелика допомога – це крок до перемоги. Сьогодні і щодня ми вдячні вам, дорогі волонтери, за те, що ви є, за те, що завжди поруч.
Дякую вам всім велике. Сподіваюсь, що разом прийдемо до мирного життя.